За медикаментами. Багато ваших колег, Вінниці, Кіровограда, Боярки, інших міст. Ви стали на полки і не в'їхали бити власним народом. Памятайте, що кров, яку ви ллєте за цей режим, не буде прощена ні ані прокуратура майбутньої України, ані Господом Богом. А
Вона
Памятайте, що ви живете свою славу, а не в позорних тілах. І олігархи не будуть прикривати вас, коли будуть заведені кримінальні справи. Тому що народ України вже не той. Ми змели бидло, ми стали табором на Майдані. І нині ми ходимо у наступ на бізнес окупантів. Ми ходимо в наступ на тих чиновників, які плюндрували та ображали наших простих братів. Пам'ятайте це, тому що ви останній щит режиму. Навіть найманці тітушки, навіть брудні рейдери не б'ються проти власного народу за гроші. Ви піднімаєте кийка проти своїх братів. Пам'ятайте це, ви ще маєте час вибору. Беркут, покайся! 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 Беркут! Влада не вічна! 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 Слава Україні! А тепер давайте зарядимо так, щоб наш передовий загін тридцять людей, але не почули як тут, так і там на Банковій. Революція! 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 Революція!
А?
Вимагаю на двері та